Вітаю вас, мої маленькі друзі! Запрошую на наше заняття. Слухайте уважно загадку. Виростаємо на віконці, розквітаємо на сонці, від водички зеленіємо, усім діточкам радіємо. Сподіваюсь, ви здогадалися, це кімнатні рослини. А чому вони називаються кімнатними, як ви гадаєте? Так, тому що ростуть у приміщенні, їх саджають у горщики, за ними доглядають. Кімнатні рослини прикрашають оселю та очищують повітря. Які рослини ростуть у вас на підвіконні? Для того, щоб наші кімнатні рослини себе добре почували, цвіли і тішили нас своєю красою, їм потрібно світло, тепло, полив, підпушування, оприскування. Сьогодні хочу познайомити вас з одною квіткою, яка називається клівія. Це квітуча рослина. В неї прямі, продовгуваті овальної форми листя. Ця квітка дуже обожнює тепло. На сонечку вона випускає стрілку, на якій з'являється багато квіточок. Ось таких. Дивіться, вони бувають різного кольору. І жовтого, і лимонного, і помаранчевого кольору. Пропоную вам сьогодні зробити аплікацію цієї чудової квітки клівія. Щоб наші пальчики вправно попрацювали, розімнемо їх.
Добрий ранок, добрий ранок, пальчики сказали. Ми сьогодні всіх дітей зранку привітали. Привітали сонечко, сонця промінці. Привітали хмароньку разом я і ти.
Для роботи нам потрібен папір блакитного зеленого кольору. Заздалегідь можна вирізати форму квітки з шаблону та форму горщика. У мене ось такі форми. Ножиці, олівець, клей, серветка. За допомогою ножиць загинаємо края квітки. Папір зеленого кольору ділимо навпіл та розрізаємо ножицями. Одну частину папіру зеленого кольору згинаємо ще навпіл, ось так, а потім ще разок. Ось так. Виходить у нас прямокутник такий. Тепер олівцем малюємо листя.
Дві дуги ось такі. Вирізаємо. Тепер будемо викладати. Я взяла білий горщик. Ось так клівія росте, ми її розглядали. Ось так. Відрізаємо стебло нашої квітки, прикладаємо. І саме квіточки розміщуємо. Я взяла 3 квіточки. Тепер все наклеюємо. Дивіться уважно, як я викладаю, і повторюйте за моїми рухами. Зверніть увагу, у горщик ми наклеюємо в останню чергу. Тепер зробимо серединку нашої квіточки.
Ось така клівія вийшла у мене. А яка вийшла у вас? Вірю в вас, чекаю від вас світлин. Дякую за увагу. До зустрічі!